Яке вже ми будемо з вами святкувати найближчими днями, це День Соборності України. І, власне, сьогодні ми поговоримо з вами про, як мені здається, досить нетривіальні події в історії України. Справа в тім, що часто так буває, коли ми сприймаємо якісь державні свята і якісь заходи до цих свят, як щось тривіальне, як щось пройшло і добре. От. Але це не День Соборності, він не може бути тривіальним. Зараз в Україні триває війна, Україна захищається від агресії Російської Федерації і захищає в тому числі свою соборність. Що таке соборність взагалі? Дуже коротко, дуже просто. Соборність – це об'єднання українських земель в єдиному живому організмі, який ми називаємо державою. Це наш суверенітет, це наша незалежність, це єдність українських земель і соборність наша, українська соборність, це є український Крим, це українська Донеччина, Луганщина і всі ті землі, які тимчасово окуповані агресором. Ми святкуємо День Соборності раз на рік, щоби нагадати самим собі, що Україна – це є єдина держава з багатовіковою історією і не менш багатим майбутнім. Сама дата Соборності, двадцять друге січня, прив'язана до історичної події, так, це проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. На наступному слайді ви бачите фотографію. Я попрошу пані, ага, так. Ви бачите фотографію цієї історичної події. Саме так вітали жителі Києва, гості Києва, столиці України, столиці Української Народної Республіки. Акт проголошення об'єднання двох держав Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в один єдиний державний організм. Дійсно, тоді без пафосу, але відбулася багатовікова, справдилася багатовікова мрія українського народу – об'єднатися в одну державу і разом творити українське майбутнє. Так, ви будете вивчати з курсу або вже вивчили з курсу історії України в школі про ті героїчні і трагічні роки, коли Україні не вдалося реалізувати повною мірою задумане.
Тоді не вдалося, але е, українська революція, події доби революції, проголошення соборності – це все дало свій результат в майбутньому. І те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була проголошена Українська незалежна держава, мало своїм корінням також і акт злуки. Але сьогодні я би не хотів в черговий раз зупинятися на подіях, які відбулися в Києві в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Про них багато говорять, ви багато це вивчаєте в школі, але ж соборність – це не лише той акт, той документ, який лише підтвердив багатовікові прагнення українського народу. Ми з вами живемо в місті Запоріжжя. Це місто, яке має в своїй історії унікальну подію, яка має пряме відношення до поняття соборності українських земель. Ми з вами говоримо про, ну, умовно така назва, перший парад соборності, який відбувся в місті Олександрівськ, так раніше називалося Запоріжжя до тисяча дев'ятсот двадцять першого року, чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тобто фактично за рік, майже за рік, до офіційного проголошення об'єднання двох державних організмів. На слайді, який зараз ви побачите, є портрети, представлені портрети двох організаторів цього параду соборності. Невеличка перед, передісторія цих подій. Отже, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році наше місто, як і Олександрівський повіт загалом, вони перебували в тій самій орбіті державотворення Української Центральної Ради, а потім проголошення Української Народної Республіки, як і інші українські землі. Це окрема величезна цікава тема про те, як на території Запоріжжя та Запорізької області сучасної творилися українські органи влади, творилася українська армія. Ми зараз про це е, просто не встигнемо все проговорити. Але ситуація лишається така, що українське державотворення в нашому місті було перервано е, агресією більшовиків з міста Петроград. Як бачите, історія повторюється. Українська державність росіянам не подобалася віддавна. Місто було захоплене, місто – важливий стратегічний вузол на шляху до Криму. Місто було захоплене більшовиками і до квітня вісімнадцятого року, захоплено в грудні, до квітня вісімнадцятого року воно перебувало під російсько-радянською окупацією.
Але в квітні, після підписання Берестейської мирної угоди, на Крим наступала група військ армії У Н Р під загальним командуванням полковника Петра Болбочана. Це легендарна кримська група, легендарний кримський похід, а разом із тим легендарна, в тому числі, друга запорозька дивізія, якою керував безпосередньо Болбочан. І в місті Олександрівськ шістнадцятого квітня, після боїв за місто, зустрілися дві військові групи. Перша – це кримська група полковника Болбочана, а друга – це австро-угорські війська, які були союзниками Української Народної Республіки під загальним командуванням архікнязя Вільгельма фон Габсбурга. Це досить цікава постать в історії України. Австрійський архікнязь, принц крові, який повністю себе віддав служінню українській ідеї. Через те, що він був настільки пропитаний цим всім українським духом, його ж бійці назвали Василем Вишиваним. Такий от у нього український був псевдонім, але він радо ним користувався. І в подальшому архікнязь Вільгельм став громадянином Української Народної Республіки, писав вірші українською мовою, володів чудово українською мовою. Зрештою, він виріс в Карпатах серед українського населення. І загинув Вільгельм фон Габсбург як громадянин У Н Р в катівнях ен ка ве де в сорок п'ятому році. А, власне, Вільгельм фон Габсбург на той час командував австрійською групою, до складу якої входили українські січові стрільці. І от уявіть собі, що в нашому місті зустрічаються дві військові групи, українці, але українці, які були роз'єднані штучними кордонами імперій між Російською імперією раніше та Австро-Угорською імперією, яка ще існувала станом на весну вісімнадцятого року. У нас збереглася фотографія цієї зустрічі. Це, будь ласка, прошу наступний слайд. Ви бачите, так, на передньому фоні тут і полковник Болбочан, і поруч з ним Вільгельм фон Габсбург. Саме цікаве з цієї зустрічі, що ми з вами побачимо, бачимо в спогадах учасників тих подій, це, власне, була реакція січових стрільців на побачене українське військо. Тому що серед бійців кримської, кримської групи полковника Болбочана були в тому числі гайдамаки, гайдамацькі полки, а вони повністю відтворювали українську козацьку традицію. Вони носили довгі вуса, вони брили голови на оселедець, вони мали в вухах сережки.
козацькі. Тобто, от уявляєте собі, що січові стрільці, а вони, це ж не просто були якісь бійці, да, це були добровольці, добробати, якби сучасною мовою можна сказати. Але вони виховувалися всі в українських культурницьких гуртках, вони читали історію, та, яка була заборонена в Російській імперії, але на території Австро-Угорщини у них було більше можливостей для маневру, я би так сказав, науково, освітнього. Вони читали підручники з історії про козаків, вони бачили портрети козаків, малюнки бачили козаків, а тепер вони їх побачили вживу. Шок був настільки величезний, що січові стрільці просто е, кілька хвилин просто мовчали. Вони побачили живу історію, вони побачили живих козаків. Мало того, вони їх побачили, саме цікаве, да, в нашому місті, поруч з яким, тоді це було поруч, з яким знаходилася легендарна Хортиця. А певний м, шок був і у бійців надніпрянців, тому що перед ними стояли ніби як австрійські солдати, але які володіли українською мовою і, судячи з розмов, були величезними, перфектними українськими патріотами. Зрештою, зрештою, саме шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в нашому місті відбувається парад Соборності. Чому парад Соборності? Тому що на прохання міської влади відбувається парад, який мав показати, це так міська влада звернулася до вояків, показати жителям міста, що українська влада повернулася нарешті, що більшовиків, які замордували терором Олександрівськ, що їх вже нема. І на велике сподівання вони й не повернуться. І тоді відбувся парад, який складався з кількох частин. А бійці армії У Н Р, цієї кримської групи Болбочана, вони е, виступали зі сторони вокзалу Запоріжжя два. Тоді це був е, залізничний вокзал Катерининської залізниці. Січові стрільці виступали зі сторони е, входу до міста, який знаходився тоді е, через міст, де річка Московка, да, там, де зараз в Запоріжжі автовокзал. Попереду процесії йшло духовенство. А тоді не було патріархатів окремого київського там, чи ще якогось. Да, це була колишня Російська імперія, на уламках якої творилося українське життя, але тим не менш священники, які на собі відчули безбожництво радянської влади, вони радо зустріли українські війська. Керівництво міста, яке себе взагалі позиціонувало десь в стороні від подій української революції в сімнадцятому році, після трьох місяців панування більшовиків йшло так само спереду, вони, вони ініціювали цей парад.
Але разом із тим, з двох сторін зійшлися українські війська на Майдані Волі. Власне, і є така а, історія, така легенда, що саме Болбочан і Габсбург, виступаючи на тодішній Пушкінській площі, сказали, що однині то є буде Майдан Волі. А просто потім радянській владі назва сподобалася, і вони рішили її не змінювати. Там було, було спільне шикування, були виступи представників січових стрільців, були виступи представників армії У Н Р. Не могли болбочанівці довго затриматися в Олександрівську в нашому, тому що вони і далі наступали на Крим. І вони з параду маршем вирушили на залізницю і далі почали звільняти Запорізьку область, нинішню, Мелітополь, Якимівка і далі на Крим. Ми з вами щиро сподіваємося, що в найближчому майбутньому сучасні оборонці держави так само із Запоріжжя вирушать звільняти Мелітополь, Якимівку, а далі на Крим. І ми віримо, так і буде. В місті лишилися січові стрільці. Так цікаво, що місцем їхнього розташування, саме рядових і молодшого складу офіцерського, був наш перший корпус Запорізького національного університету, там, де зараз знаходиться ректорат, де керівництво нашого вишу та також математичний факультет. І здавалося б, ніби історія спільного параду, спільних соборницьких дій завершилась. Але ні. Після вдалого кримського походу, після розбитого вщент російського радянського війська, кримська група Болбочана повернулася на територію Запорізької області. Вони були розміщені в різних місцевостях, і неподалік від Мелітополя, і в наших славних українських селах Кушугум, Царицин Кут, да, тепер це у нас село Приморське. Але ж так само частина військ, зокрема група Болбочана, була розташована в самому Олександрівську. Спершу це був вокзал, нинішнє Запоріжжя, друге, а потім вони перебралися до села Вознесенка, яке зараз перебуває в складі нашого міста Запоріжжя. Так, у нас там є цілий Вознесенський район. І продовжувалося спілкування між собою представників двох частин України, так званих західняків, да, січових стрільців та надніпрянців. І тому е, наступна акція, яка з легкої руки запорізького журналіста, музиканта Валентина Терлецького отримала назву «Хортицька Злука», відбулася так само в нашому місті. Да, тоді це було за межами міста, да, це була, це був острів Хортиця. Перед цим, щоправда, ми так пропустили, да, був ще один невеличкий парад, да, так звана дефіляда двадцять другого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Зараз ви бачите її на цій фотографії, де Василь_Вишиваний, він же Вільгельм фон Габсбург, перебуває в гостях у запорожців. Запорожці тут маються на увазі не жителі Запоріжжя, так, а саме Запорізький полк армії У Н Р полковника Болбочана. Але це, ну, ми розуміємо, да, що часи революції не сприяють збереженню максимальної кількості фотографій. Це одна з фотографій спільних різноманітних дефіляд, парадів або зустрічей цих двох військових груп армії У Н Р Болбочана та австрійської групи Василя Вишиваного, але ж ми пам'ятаємо, що там у нас були січові стрільці. До речі, забув згадати, але це так само дуже цікаво, в лавах січових стрільців, які перебували в нашому місті, хотілося би виокремити двох потужних, такі дві потужні постаті, якими ми маємо пишатися, що вони були в нашому місті. По-перше, це Петро Франко, син великого каменяря Івана Франка, який не лише був в нашому місті, але ще й залишив цікавенні спогади про бої за Олександрівськ, цікавенні спогади про перебування в самому місті, а також це відомий, дуже відомий композитор, січовий стрілець Михайло Гайворонський. Він, зокрема, керував січовим оркестром, який давав концерти в центральному парку міста Олександрівськ. Зараз це невеличкі залишки парку біля театру «Ляльок», да, в районі вокзалу Запоріжжя друге, знову ж таки поруч з Національним університетом. А, крім самого Олександрівська, де ми бачимо фотографію дефіляди, різноманітні акції відбувалися в селах, в тому самому Царициному куті, да, Приморському, інших. Але ж повертаємося все ж таки до так званої Хортицької злуки. В чому була сутність цієї акції? А, все було дуже просто, але разом із тим дуже урочисто. Мова йшла про вшанування пам'яті дідів-козаків. А, В тих спогадах, які збереглися з тих часів, або ж уже були опубліковані в умовах української діаспори післявоєнної, і січові стрільці, і бійці армії У Н Р пронесли величезну любов до нашої Хортиці. Уявіть собі, що навіть в матеріалах, які були опубліковані через п'ятдесят років після цих подій, вони в таких деталях описували побачене на Хортиці, що по їхнім спогадам можна складати невеличкі туристичні маршрути. І десь воно буде, ну ми розуміємо, да, там змінюється ландшафт з роками, але десь так само можна було прокласти цей маршрут. І зрештою, саме завдяки цим спогадам і було встановлене місце події, яку ви бачите на фотографії. Як ви бачите, на фотографії відбувається освячення пам'ятного хреста. Це металевий хрест, який було встановлено болбочанівцями за участі січових стрільців на вшанування пам'яті дідів запорожців, які проливали кров за Україну. А бійці армії У Н Р, вони так само перейняли цю традицію боротьби за Україну, за її незалежність. Цей хрест було встановлено поруч із залишками дерев'яного хреста, який було встановлено кілька років раніше якимось місцевим чиновником, не зберегла історія його прізвища. Саме цікаве, що металевий хрест простояв щонайменше до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, незважаючи на те, що від двадцятого року уже в наших теренах панували більшовики. Але ще в двадцять восьмому році в у виданій у Москві книжці огляді Донецького басейну, там є згадка і про промислові, в тому числі, можливості Запоріжжя, є опис пам'ятних місць. І серед цього опису є написано, що на острові Хортиця стоїть хрест, встановлений петлюровцями на вшанування, на, власне, козаків під час там подій революції. Яка була подальша доля хреста, на жаль, невідомо, але навіть така інформація, що він зберігся до двадцять восьмого року, досить і досить цікава. Що цікаво, що, що стосується Хортиці. Акція не була просто військовою, таким просто, ну, буденністю якоюсь. Ні. А по-перше, це був другий похід бійців армії У Н Р на Хортицю. Перший похід був такий екскурсійний. Екскурсії, до речі, що бійцям армії У Н Р, що січовим стрільцям, проводив найкращий знавець Хортиці, як на мене, тогочасний, За великим рахунком, найперший і найголовніший запорозький історик, да, Яків Новицький. І коли читаєш спогади про хортицькі походи українських бійців, там чітко видно, що вони прогулювалися з істориком по такі лаконічні якісь моменти про перебування там тих чи інших козацьких військ в тих територіях. Зрештою, під час першого, під час першої прогулянки на Хортицю і було помічено цю територію, де стояв дерев'яний хрест. Уже наступний раз це була акція, де було зібрано бійців полку, Запорозького полку армії У Н Р, січові стрільці, а також там було багато, багато, багато місцевих жителів, які припливали з Олександрівська на човнах, які добиралися з навколишніх сіл до Хортиці і е, які серцем хотіли відчути цей український дух і віддати дійсно данину пам'яті запорожцям, які боронили нашу землю. За великим рахунком, ми з вами можемо говорити, і ми маємо про це говорити і пишатися тим, що в нашому місті, на території нашого краю, фактично за рік до офіційного оголошення про соборність українських земель відбулася фактична подія, фактична соборність об'єднання українських бійців Заходу та Наддніпрянщині в один український моноліт. Вони разом працювали не лише над зміцненням оборони краю. Вони разом працювали в культурницькій сфері, вони влаштовували різноманітні імпрези, вони допомагали діяльності місцевого товариства «Просвіта», яке розміщувалося на тій же Пушкінській площі чи на Майдані Волі в будинку Народного дому, який зараз, на превеликий жаль, просто руйнується, руйнується роками, просто розсипається. Унікальна будівля, одна з найгарніших будівель нашого старого міста, як на мене. А там відбувалися театральні вистави, там грав оркестр. Про це все писали в тій газеті, яку так само було урухомлено за підтримки січових стрільців та бійців армії У Н Р. Я кажу про газету «Січ». Єдина україномовна газета нашого міста періоду Української революції. Добре, що збереглася в різних бібліотеках кілька примірників, і ми можемо звідти отримувати інформацію, як жило наше місто під час перебування тут січових стрільців та болбочанівців.
Я вже згадував про міський сад, міський, де відбувалися концерти. Там були не лише січовий оркестр, там був оркестр армії У Н Р і солісти Київської опери, які так само перебували в складі цього військового оркестру, давали там концерти. Наше місто жило на повні українські груди, дихало українським рухом, дихало українською незалежністю. І в тому є заслуга уродженців всіх українських земель. Є спогади, які збереглися про ці роки, про ці періоди, де і їх багато є розміщено вже оприлюднено, і в тому числі в інтернеті, є окремі видання, які розпрацьовуються співробітниками нашого факультету, викладачами факультету. І резюмуючи такий невеличку доповідь на величезну тему, хотів би сказати, що нам є чим пишатися, нам є що пам'ятати, і нам, зрештою, є про що згадувати, дивлячись вперед. Я щиро сподіваюся, що ви, учні, майбутні будівники України, саме враховуючи уроки історії, не будете дозволяти допускати помилки минулого в нашому майбутньому. Дякую.
Дуже дякую за таку цікаву змістовну лекцію. Юрій Ігорович, як завжди, майстерно розказує про час Української революції, і дуже, на, на мій погляд, цінним є те, що ми звертаємося саме до Запоріжжя, до нашого запорізького контексту, і це є дуже важливим, от, і, звичайно, що цікавим. Зараз я трошки, буквально дві хвилини вашого часу візуалізую знову ж наші спеціальності. Ну, як то кажуть, вимагає робота, да, тому я трошки е, нагадаю вам, що в візуальному контексті нашої спеціальності історичного факультету, щоб вони вам краще запам'яталися, а, тому що, знову ж таки, історичний факультет, зрозуміло, що це історія, але це не тільки історія, це історія міжнародні відносини, провідна спеціальність історія та археологія, яка складається з трьох спеціалізацій: історія, історія та політика, діджитал-історія, освітні можливості, звичайно, широкі в цієї спеціальності, середня освіта історія, яка орієнтує на школу, і тут школа є основним вибором, але при цьому ми говоримо про дві спеціальності фактично в середній освіті історії. І, звичайно ж, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, яка ця спеціальність орієнтує на дипломатичну сферу та туристичну сферу.
Наразі ми маємо завершувати.